Всім привіт, друзі! Радий вас всіх вітати. Черговий об'єкт вже відкрито. Приїхав приблизно через 2 тижні після відкриття. Зараз хочу зробити невеликий огляд, як це зараз виглядає. Трохи розповім вам. Тут є що розповісти, тому що в нас тут площа немала, 60 квадратів, так що давайте починати. Одразу про приміщення, де воно знаходиться, я вам зараз розповім. Це метро Почайна. Я гадаю, хто з Києва, той розуміє, де це знаходиться. Проспект Степана Бандери, 16Д, щоб ви розуміли, ось позаду мене 200 метрів знаходиться метро. Так що, хто буде тут в Києві, я знаю, що мене там хтось дивиться з Києва, приходьте, тестуйте, кажіть свою думку, як це для вас. Скажіть там Misha Fast Food, там 10% зроблять вам знижку. Ось вихід позаду мене 200 метрів, 16D, територія мінімальних цін. Тут воно знаходиться, Крафт Кебаб. Ось так воно виглядає. Трохи про планування розповісти, як ми це все зробили. Тут у нас 60 квадратів, ми розділили посередині однією лінією. У нас тут відкрита кухня, а з іншої сторони 30 квадратів – це зона для гостей. Також маємо ще 15 квадратів, повністю закрита територія, яка там не продивляється ні з якої сторони. Там роблять соуси, нарізку, там може знаходитись персонал, коли там їм потрібно відійти там, чи перевдягтися. Також в кінці зараз вам покажу, ми зробили рукомийник. Була моя ідея, тому що я полюбляю помити руки, там, ви там з вулиці зайшли, не дуже комфортно, коли ви там брудні руки. Дивіться, чому взяли це приміщення? Тому що в нас тут 60 квадратів, і не завжди так просто в Києві знайти 60 квадратів, де ви можете встановити мангал, де буде каналізація, де буде необхідна напруга по кіловатам. Тому вибір впав саме на це місце. Трохи про меню хочу розповісти. Зробили таке невеличке. Кебабів у нас всього 7 позицій, але вони відрізняються один від одного. У нас там і різні соуси використовуються, і різні види м'ясу. Ось так виглядає меню позаду мене. Тобто людина зайшла, вибрала, замовила, присіла тут на диванчик і очікує замовлення. Намагаємось віддавати там впродовж 10-15 хвилин, але ж ви розумієте, не завжди так виходить. Треба ще над цим працювати, оптимізувати всі процеси і, можливо, там через місяць або два вже тут буде все філігранно робитися. Зараз вам покажу короля цього закладу. Це мангал, на якому робиться все м'ясо. Воно знаходиться Мангал знаходиться біля вікна, тобто люди, які проходять повз це приміщення, все бачать, як смажать м'ясо. Дивіться, скільки на запуск пішло? Приблизно 3 місяці від початку, як ми підписали договір оренди, і там до першого там дня відкриття. Я скажу, що це ще непоганий результат. Ми робили все максимально швидко, орендні канікули були приблизно 2 місяці, але дуже великий об'єм робіт був, розумієте? Ну, я гадаю, що всім цікаво, скільки ж грошей пішло. Дивіться, приблизно 45-48 тисяч доларів за 60 квадратів. Основні витрати – це, як завжди, ремонт та обладнання, ну і потім вже там йде і реклама, і закупівля продуктів, там, і автоматизація там обліку і так далі. Так, про робітників, як це все функціонує. Дивіться, зараз на зміні працює 3 людини. Один зараз закриває потреби мангал плюс збір кебабу, один на касі, один на заготівлі там продуктів і так далі. У майбутньому, я гадаю, що буде збільшуватись кількість людей, тому що ще буде підключатися і доставка, і зараз буде робитися максимально багато реклами. Навіть сьогодні зранку такий медіа-день, і я знімаю відео, і тут хлопці прийшли познімати контенту. Це дуже важливо зараз. Якщо тебе нема у соцмережах, тебе нема ніде. Запам'ятайте, робіть контент, робіть рекламу, знімайте цікаві, такі унікальні, креативні ролики. Люди приходять за емоціями, це перш за все, а вже потім за їжею. Тому за цим треба слідкувати завжди. Поки що цих людей вистачає на зміні, але я думаю, поступово ця кількість буде зростати, тому що є можливість. Зроблено все таким чином, що у вас там може знаходитись і 5 людей на зміні, і ніхто нікому не буде заважати. Всі будуть відповідати за окремий процес. Зараз знову набирає популярності кебаб на вуглях або шаурма на вуглях. Я ще це пам'ятаю, робив роки 4 тому назад, але про це ніхто там не бігав і не казав: вау, там шаурма на вуглях, як круто. Зараз я бачу цей тренд, люди відкриваються. Я так скажу, в цьому щось є. Тобто навіть не такий великий формат можна відкривати, можна там відкритися і на 20, і на 30 квадратах. Там основний там акцент треба зробити на мангалі. І то, що там страви будуть робити на мангалі, а там посадку робити, я гадаю, що це не обов'язково. Можна працювати і на виніс. Так, друзі, якось так. Я там локацію для вас закріпив. Приходьте, тестуйте. Меню я розробляв особисто, ми тут це тестували, куштували. Я гадаю, що зараз слідкують за якістю, тому що це дуже важливо.
Там, перші там тижні за цим слідкувати, як все робиться, тому що бувають різні люди, які готують, але за цим треба слідкувати. Якщо будуть у вас питання з приводу відкриття, пишіть в інстаграмі. Черга є завжди, друзі. Зараз роботи багато, тим паче зараз літо. Якось так, на все добре.